Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося з вами місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, і презентую однокімнатну квартиру сорок п'ять квадратних метрів, повністю замебльована з, з технікою. Заходимо та й живемо відразу. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, також можна придбати за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира складається з кухні, балкона, спальні, гардеробної, санвузла та прихожої. Починаємо з прихожої. Зона прихожої, ось так вона виглядає, електрощитова. Тут буде також встановлено домофон і дзвінок. Далі. Тут гардеробна. Незабаром буде встановлено шафу, тобто дві шафи по цій стороні і прямо по курсу, шістдесят шафи. Тобто гардеробна у вас буде окремо. Далі показую кухню-студію. Тут знаходиться обідній стіл. Ось так виглядає. Далі балкон. Показую балкон, вид з вікна прямо в двір. Другий поверх у нас. Розведено також трасу на кондиціонер. Можна доукомплектувати за окрему пла-, за окрему плату, або ж купити так, як вже є все. Тут сорок п'ять квадратів, вартість шістдесят п'ять тисяч доларів. Кухню також повністю замебльовано та укомплектовано. Є у нас мікрохвильова піч, електропіч, мийка та варильна поверхня. Повністю кухня від стелі до підлоги. Як ви бачите, в сірих тонах, світло-сірих тонах. Також верхній пенал присутній і окремо стоїть холодильник. Ось така цікава кухня. Також є підсвітка робочої зони. Йдемо далі, запрошую до спальні. Спальня також повністю укомплектована. Досить світла за рахунок того, що є панорамне вікно. Ліжко двісті на сто вісімдесят, приліжкові, приліжкові тумби та освітлення. Далі вид з вікна показую, вид в двір. Тобто діточок ви своїх будете бачити як на долонці. Ось тут вихід під кондиціонер та під телевізор. Присутній радіатор. Також шафа. Показую шафу відразу. Шафа трисекційна. Ось. Ось така шафа. Як ви бачите, тут місця достатньо, можна ще роззонуватися, зробити окрему робочу зону на цю стіну або ж на цю. Як уже забажаєте. Йдемо далі, показую санвузол.
Запрошую до санвузла. До речі, по всій квартирі тепла підлога. Повністю. Ну, як по всій. В прихожій, на кухні та в санвузлі тепла підлога. Окремо датчики стоять. Ось такий санвузол. Інсталяція, умивальник з тумбами та дзеркало з підсвіткою. Ну і, звісно ж, душова. Ось така чудова квартира можна придбати за програмою єОселя, сорок п'ять квадратних метрів, шістдесят п'ять тисяч доларів. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.